Питання сказу. Остання офіційна інформація, яка з'явилася в мережі інтернет у Фейсбуці на сторінці Суспільне Чернігів, це випадок в населеному пункті Олишівка Чернігівського району, де був зафіксований випадок сказу у лисиці. Яка ситуація на сьогодні? Адже востаннє ми в цій студії говорили про сказ на початку цього року, і майже щомісяця є фіксація випадків сказу у диких тварин. Що відбувається на тепер і, до речі, про вакцинацію, яка стартуватиме для домашніх тварин з 5 травня. Будемо говорити сьогодні в цій студії з моїм гостем Анатолій Портянко, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.
Доброго дня.
Пане Анатолію, ми нещодавно говорили з вами про таку хворобу тварин, як ящур, а сьогодні ми говоримо про сказ. Точніше сказати, ми продовжимо цю тему, адже майже щоквартально ми говоримо про цю хворобу. Останній випадок, який от я назвала, це була фіксація на нашій офіційній сторінці, а на сьогодні що у нас по сказу, яка статистика?
На сьогодні сказ зареєстрований в Чернігівській області 27 неблагополучних пунктів, в яких вже захворіло 30 тварин. З них 7 собак, 6 котів, 6 єнотів і 11 лисиць. Лише вже з початку квітня місяця зареєстровано 8 випадків. От як ви назвали село Олишівка Олишівської територіальної громади, вже після цього випадку ми зареєстрували у селі Товкачівка Малодівицької територіальної громади Прилуцького району, це був сказ собаки, і в селі Анисів Іванівської територіальної громади зареєстровано сказ бродячого кота. Мапа поширення сказу в області дещо змінюється, як ми спостерігаємо. Якщо у 2023 і 2024 роках ми спостерігали в основному захворювання сказ це в Чернігівському районі, така була зона, то на сьогодні ми вже реєструємо у всіх районах області сказ. І тоді складала частка Чернігівського району по випадках сказу до обласного показника 83%. На сьогодні вже дещо знизилась, так як сказ поширився по всіх районах області.
Тобто у нас немає зараз території, ну, як можна так сказати, вільної від сказу?
Так, в усіх районах зареєстровані випадки сказу. У когось більше, в когось менше. Саме на сьогодні діючі карантинні зони – це 8 в Чернігівському районі неблагополучних пунктів, в Корюківському 3, Ніжинському 2, Новгород-Сіверському 2 і в Прилуцькому 1.
Це у всіх районах на сьогодні діють карантинні обмеження на якійсь території певній.
Пане Анатолію, ми от зустрічалися коли раніше в цій студії, знову ж таки, статистика по тваринах, ви назвали здебільшого це дикі тварини, але от безпритульний кіт, а собака ви назвали це вже домашня тварина?
Так, це була домашня тварина, але привезена вона була з іншого регіону, там із Сумської області, і проводиться епізоотичне розслідування, там саме не встановлено джерело зараження даної собаки. Але це переселенці переїхали з Сумської області місяць тому.
Посилання на ефір, де ви розповідаєте, що таке карантинна зона, які організації там діють протягом карантину і коли цей карантин можуть скасувати. Я посилання на цей ефір дам після нашої програми. А сьогодні в продовження цієї теми, якщо ми говоримо про сказ, то тут слід згадати пероральну вакцинацію, яка відбувалася торік в деяких районах області. Це пероральна вакцинація диких тварин. І тоді відбувався санітарний відстріл лисиць. В лютому місяці, він мав бути закінчений, так? І результати на сьогодні вже є.
Так, пероральна вакцинація у нас проведена з 30 вересня по 11 жовтня 2024 року на території 46 територіальних громад. Оброблено 17 500 квадратних кілометрів. Відстріл в рамках ключів цьому пероральної імунізації лисиць з метою проведення оцінки проведення пероральної імунізації відбувався з 16 листопада 2024 року по 22 лютого 2025 року. Тобто ця робота вже завершена. Було відібрано в рамках цього відстрілу 653 проби від лисиць, які направлені для проведення лабораторних досліджень до Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, місто Київ. На сьогодні по всіх пробах ще немає результату, є проміжний все ж таки по 441 пробі результати. Із цих всіх відстріляних 653 голів, 4 голови були позитивні на сказ, вони не пішли далі на дослідження, такі проби не йдуть, якщо відразу, якщо потрапили вже на хвору тварину. А з цих 441 по біомаркеру тетрацикліну дали позитивний результат 53% від проб. Тобто це говорить, що Тварини з'їли приманку з вакциною.
Ага, це показало, що є в крові антитіла.
І в крові, і там нижня щелепа відбирається, на зубах відкладається цей біомаркер тетрациклін, який є в приманці, цей біомаркер, щоб ідентифікувати, поїла чи не поїла тварина.
Те, що ви кажете, у тварин виявили, що є антитіла, і по зубах це було видно по аналізах. Це означає, що тварина була здорова, чи все ж таки вона могла бути уражена?
Ні, це, що я говорю про чотири голови, які хворі, це тут немає різниці, вона з'їла, не з'їла приманку, це, ну, вона при відстрілі хвора була.
Так, а решта?
Просто, а решта ні, це ж із 653 тільки 4 потрапили хворі тварини. І вони далі на дослідження не йдуть.
Угу.
Лише здорові, які спочатку тут ми дивимося головний мозок, мозки відбитки, там люмінесцентна мікроскопія. Якщо тварини здорові, то вони йдуть на дослідження вже щелепи і кров на біомаркер тетрациклін і на антитіла. Якщо вони вже відразу хворі, то вони далі на дослідження не йдуть.
Ці чотири голови, які були підтверджені на сказ, оці зони, де виявили цих лисиць, де був відстріл, вони якось позначаються як карантинні чи ні?
Справа в тому, що от, як і на запитання, чи відображає реальна картина відстрілу, тут можна тільки прив'язати до цих чотирьох голів. Все ж таки, як я й говорив, що в основному це Чернігівський район, усі в нас випадки сказу, і були, і на сьогодні найбільше там. То із цих чотирьох лисиць три, вони й були відстріляні вже на неблагополучній території. Тобто там і так була територія неблагополучна.
Тобто там під прицільним оком епізоотологів, епідеміологів, там вже все перебувається, територія або перебувала.
Так. І, до речі ж, навесні цього року початок 20, ну, орієнтовний початок 22 травня, розпочинаємо знову весняну пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин на вже збільшили ми території. Тоді ми обробили 17 500 квадратних кілометрів, уже весною плануємо 19 080 квадратних кілометрів обробити.
А в яких це районах?
Ні, це вся територія області, за виключенням лише прикордонних громад, там як Семенівська громада, ну, там, де це неможливо зробити, Новгород-Сіверська громада, там частина Ріпкинської громади. А так це в усіх районах буде проводитись даний захід. Якщо Ніжинський, там Прилуцький район, там повна територія буде оброблятися. А прикордонні райони там ну, частково, за виключенням громад, які безпосередньо межують З Російської Федерації, Білорусі.
Ми писали такий ефір про те, як виглядає ця пероральна вакцинація, як виглядає ця вакцина, яку розкидують по території. Знову ж таки, посилання на той ефір я дам наприкінці нашої програми. Говорячи про таку пероральну вакцинацію, я так розумію, знову ж таки будуть планувати відстріл санітарний тварин на цих територіях.
Так, буде відстріл, але якщо осінню ще друга кампанія пройде, так я думаю, що буде відстріл уже після тої кампанії.
Ага, тобто плануються дві компанії пероральної вакцинації диких тварин?
Ну, згідно методичних рекомендацій, вона і має відбуватися двічі на рік, дана пероральна імунізація. Це все залежить від фінансової сторони, чи буде закуплена вакцина двічі на рік провести таку роботу.
Цю вакцину купує держава.
Так, вона постачається централізовано.
Тобто це не кожна громада або лісове господарство купує цю вакцину, вона безпосередньо за державний кошт. Заговорили про імунізацію, от пероральну диких тварин, то з початку травня планується такий захід, який проходить, який відбувається щороку. На початку травня це вакцинація, щеплення домашніх тварин від сказу. Як планують проводити цей захід цього року?
Так, як ви вірно сказали, щороку проводяться щеплення планові, безкоштовні тварин проти сказу, відповідно плану. В минулому році ми щепили понад 104 тисячі собак, 100 тисяч голів котів та 5 тисяч великої рогатої худоби. Уже в цьому, з початку цього року, ми щепили 24 тисячі собак і майже 28 тисяч котів. Справа в тому, що в області ми маємо 57 територіальних громад і понад 1500 населених пунктів. Тому одночасно, на жаль, сьогодні у державних установах недостатньо спеціалістів ветеринарної медицини, щоб провести дану роботу, там визначити якийсь один місяць, квітень чи травень, і провести одночасно на всій території щеплення. Тому така робота проводиться кожною державною установою на своїй підпорядкованій території, відповідно якогось там плану, графіку і так далі. І вона проводиться, така робота, круглий рік, можна сказати. Державна установа от попередньо повідомляє там оголошення на офіційних веб-сторінках, там в фейсбуках, попереджають територіальну громаду чи там старостат, що буде проводитися така робота, просимо долучитися, допомогти, там, надати списки і так далі.
І це відбувається по всій області така робота. Дійсно, по місту Чернігову, як ми бачили вже ці повідомлення, і воно розміщено і на офіційній сторінці головного управління, і по мережі, в соцмережах воно розміщене. Із 5 по 8 травня в Чернігові буде відбуватись планова безкоштовна імунізація тварин. Буде вона проводитися на 13 локаціях. 5 травня планується по місту Чернігов по вулиці Пухова, 140, магазин «Квартал», вулиця Всіхсвятська біля входу до Хитритку, район Пристані, вулиця Нова біля пішохідного мосту. 6 травня район Лісковиці, вулиця Варзара, 10, район Старої Подусовки, вулиця Тероборони, 24, напроти 10-ї школи в лісі. Район Нової Подусовки, вулиця Лісова, 15, район фабрики музичних інструментів, вулиця Промислова, 42. 7 травня район П'ятикутів, проспект Михайла Грушевського, 88, вулиця Любецька біля магазину «Бджільництво», район автопарку, вулиця Громадська, бивша Борисенка, 34, район вулиця Шевченка, 187, біля школи 23-ї школи. 8 травня район вулиці Литовська, біля газової заправки, район Астра, вулиця Славутицька, зупинка маршруту номер 25. Це 3 дні буде планово, по 13 локаціях проводиться вакцинація. Але хочеться зазначити, якщо мешканці Чернігова, з якихось причин не можуть принести своїх улюбленців для щеплення у цей саме період, то будь-який день з 8 до 15, будь-який робочий день в Чернігівській дільничній лікарні ветеринарної медицини по вулиці Михайла Грушевського, 180, завжди двері відкриті, і можна принести тваринку і безкоштовно її прищеплять проти сказу.
Отже, тут кілька акцентів ще раз повторити. Така вакцинація безкоштовна
Так.
протягом року.
Так.
Оцей захід, який відбувається щороку протягом кількох днів у громадах та в Чернігові, зокрема, це просто ветеринари виїжджають на певні території, і вони там проводять 3 дні масову вакцинацію, тобто не треба їхати до клініки, ветеринари самі приїжджають, щоб людям було зручніше. Але якщо людина, як ви кажете, не встигла, не змогла от саме в ці 3 дні прийти, вона може звернутися в лікарню ветеринарної медицини, і там її тварині зроблять щеплення безкоштовно.
Ну так. Це в Чернігові звернутися по Грушевського 180, а так в кожному бившому районі, в кожній громаді є дільнична лікарня державна ветеринарної медицини, де також зроблять щеплення безкоштовно проти сказу.
До речі, пане Анатолію, повертаючись до вакцинації, ви назвали цифри, тобто статистику, яка відбулася вже з початку, наприклад, цього року. Якщо говорити про вакцинацію, про щеплення в карантинних зонах, про які ми говорили і раніше, і от сьогодні згадували їх, там проходить ця вакцинація позачергова, якщо можна так сказати. Там проводиться щеплення додаткове.
Так, у разі виявлення першочергово формуються групи і виїжджають для обходу помешкань громадян і щеплення, дощеплення, перещеплення, можливо, виявлення, які були в контакті з твариною, яка захворіла на сказ, там уже тоді щеплеться по вимушеній схемі, там 4 щеплення застосовується. Тобто там першочергово в неблагополучному пункті проводяться дані заходи.
Ну і в одному з ефірів з начальником головного управління Держпродспоживслужби Юрієм Павлішиним, коли ми піднімали цю тему, він пояснив, що в будь-який момент, якщо в населеному пункті громада хоче, щоб приїхали ветеринари, тобто всі згуртувалися, і неважливо, там карантинна зона, не карантинна зона, якщо люди готові, то заздалегідь можна зателефонувати до вашої служби, домовитися про день і час, коли ваші фахівці можуть приїхати, і тоді вакцинація також відбувається.
Так, звичайно, виїдуть. В будь-якому випадку за зверненням виїдуть спеціалісти і зроблять роботу.
Пане Анатолію, отже, ми будемо спостерігати за тим, як проходить ця кампанія по щепленню домашніх тварин у Чернігові, в інших населених пунктах. Також будемо спостерігати за початком пероральної імунізації диких тварин на території нашої області. Будемо чекати результатів повних, вже остаточних по санітарному відстрілу лисиць, що далі покажуть аналізи і дослідження. Але наостанок, яка рекомендація? Адже ви сьогодні сказали, що майже вся територія Чернігівської області вже має випадки сказу. Що робити, особливо в сільській місцевості?
Рекомендація одна. Забезпечити, так як сказ невиліковна хвороба, коли вже доходить питання до клінічних ознак, а завжди закінчується смертю. Тобто потрібно убезпечити і себе, і своїх домашніх тварин. Потрібно забезпечити їм профілактичне щеплення проти сказу. Хоч це сільська місцевість, хоч це міська місцевість, неважливо. Потрібно зробити щеплення безкоштовне, профілактичне, щорічне проти сказу.
А людям як поводитися, особливо сільська місцевість, там тварини безпритульні, там городи, <laughs> там поля, ліси.
Ну, людям, якщо вони бачать будь-яку неадекватну поведінку там домашнього кота чи собаки, якщо там є чи слиновиділення, чи, можливо, агресія, чи просто хитка якась хода, там неадекватна поведінка, будь-які підозра, не контактувати з даною твариною. Якщо наближається дика тварина, взагалі там неважливо, чи навіть це в дворі, чи на городі, чи навіть десь на риболовлі, дика тварина має уникати людей. Якщо вона наближається ближче, це вже потрібно вважати її потенційно небезпечною і хворою на сказ. І в будь-якому випадку не контактувати з даними тваринами.
А куди телефонувати? Що робити? Ну, тут якось треба ж відреагувати людині. Чи тікати, чи комусь телефонувати, щоб вирішили цю проблему, бо цю тварину ж треба дослідити.
Ну, якщо вона вже буде мертва, то наша служба відбере матеріал і дослідить. Якщо вона ще жива, то телефонувати поліцію залишається, якщо вона несе загрозу для людини. Куди повідомляти? На сайті головного управління є телефони гарячі телефонні номери, і так само у кожній громаді є дільнична лікарня, відомі телефони, вони викладені на сайтах і так далі.
Пане Анатолію, дякую вам за сьогоднішню інформацію, але не прощаюся, тому що я так розумію, що випадки сказу і далі будуть фіксувати наша служба, і ми будемо давати цю інформацію, тому спостерігаємо далі і запрошую до ефірів наперед.
Дякую, бажаю здоров'я.